Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні з вами поговоримо про те, що можна вже посадити у січні першій декади лютого, якщо ви не маєте добре опалювальної теплиці, а також добре освітлювальної. Чому це так важливо мати опалювальну та освітлювальну теплицю для того, щоб збирати ранній врожай? Тому що для рослинок важливо тепло для розвитку, а також довгий світовий день. На жаль, у січні-лютому світовий день менше, ніж світова ніч, тому рослинкам не вистачає світла. Загалом для гарного вирощення розсади потрібно від чотирнадцяти годин світла і потрібно її досвідчувати. Але якщо ви навіть посадите у січні овочі, помідори, перці, баклажани, неважливо, або навіть капусту, то все одно вона виросте, ця розсада, її треба буде кудись пересаджувати. І якщо ви не маєте теплички опалювальної, то вам нікуди буде просто пересадити. Розсада вся потягнеться, китиць буде закладено мало через брак саме місця, де вона буде вирощуватися, і врожаї будуть менші. А що ж можна вирощувати у січні і першій половині лютого, якщо вам ну дуже хочеться щось вирощувати, так само, як і мені, сьогодні буде в цьому відео. Хто впізнав, це батат. Якщо ви хочете його вирощувати, то кінець січня і початок лютого, то можна робити закладку клубня у ґрунт через те, що батат дуже довго прокльовується. Йому потрібно більше-більше часу. Минулого року я його саджала в березні, і він проклюнувся і давав паростки мені вже в кінці травня, а треба трохи раніше ж все це, тому що потім врожайність буде нижчою і клубні не встигнуть сформуватися. Тому все ж таки краще посадити батати. Я цього року буду робити саме у кінці січня, ось кінець січня, перша декада лютого. Як його садити? Берете ґрунт і просто ось так, бачите, занурюєте його. Зверху оприскати потрібно і ґрунт, і батат водичкою. Оприскувати можна один пшик на день потім. І обов'язково зробити парничковий ефект. Або плівку натягнути, або кришечку з такої пластикової коробочки, якщо у вас. Вона в мене не досить глибока, він не буде давати багато корінчиків вниз, але коли він почне формувати свої маленькі корінчики, тоді почнуть формуватися у нього гілочки. Потім гілочки будуть виростати, ми будемо їх з вами пророщувати в стаканчиках і потім висаджувати ліанами вже у ґрунт навесні. Але саме оцей процес, коли він пустить корінчики маленькі і пустить ліанки, цей процес довготривалий. В січні можна починати.
Батат оприскала дощовою водою і накриваю не дуже щільно, просто так зверху накриваю, і треба час від часу, приблизно один раз на день хоча б давати йому провітрюватися на декілька хвилин, п'ять-десять. І обов'язково поставити в тепло і бажано на сонячні промені, або на підвіконечко, або під лампи, якщо вони у вас є. Також можна вирощувати мікрозелень, вірно. Я сьогодні зроблю мікрозелень з насінням соняшника. А ви можете робити і з редиски, і з гірчиці, і з руколи, і з нута навіть. І навіть минулого року я пророщувала просто звичайний горох з магазина, горохова крупа. Також проросло, і ці паростки горохові були дуже-дуже смачні. Як я роблю? Я беру серветки такі невеличкі, ось так їх викладаю, так їх трошки жмянькаю, викладаю і зверху насипаю насіннячко, щоб воно рівномірним слоєм просипалось. Не потрібно багато насіння, воно має бути в один шар. І потім оприскати із пульверизатора і кожен день підприскувати, щоб постійно була волога. Ось так має бути оприскано, але не має бути стоячої води. Тепер накриваємо так так само в тепленьке містечко, не дуже щільно накриваємо, щоб повітрячко туди заходило все. Загалом мікрозелень вирощувати це не тільки цікаво, але й дуже корисно, тому що ось в цих маленьких пагонах є дуже багато корисних елементів. А також вони дуже-дуже ніжні і мають приємний смак саме того продукту, який ви вирощуєте. Тобто, якщо це пагони редисочки, вони на смак як редисочка. Якщо це пагони соняшника, вони на смак як ядра соняшника. Соковиті дуже. Можна також вирощувати капустки, також можна вирощувати зелень. І, як я вже казала, бобові також добре йдуть. А також вони є корисними для нашого мікробіому, для кишківнику. Ну і, звісно, домашні рослинки, якщо у вас є, обов'язково їх потрібно пересаджувати, їх потрібно проріджувати, і у січні можна цим займатися. У мене, наприклад, є ось такий фікус, він росте, розвивається, я його реанімувала після того, як він був в мене більше, ніж півроку, а приблизно дев'ять місяців. Він був без поливу, коли ми виїхали під час бойових дій. І тепер він розрісся в мене, і його потрібно трошки прорідити. Ось тут, дивіться, дуже захащено в нього. І гілочки одна одній починають заважати. Через це листочки можуть відпадати, жовтіти. Тому потрібно прорідити, щоб гілки не заважали одна одній. А що ж робити? Ми прорідимо. Куди дівати ці гілки? Дуже просто. Із них можна виростити такі самі фікуси.
Так само можна зробити і з будь-якими квіточками. Для цього я обріжу гілочки, які мені заважають, які заважають росту інших гілочок, поставлю у водичку з додаванням корневину, вони пустять корінці, і я буду вирощувати нові фікуси. З підрізання фікусу маю три великих гілочки і п'ять малесеньких. Буду вирощувати і планую все ж таки мати вісім фікусів. Ну, а також можна вирощувати якусь екзотику, яка не потребує висадок саме в ґрунт навесні, а можна і висаджувати вдома, наприклад, як авокадо. Можна проростити кісточку авокадо і потім пересадити її в горщик. Сподіваюсь, це відео для вас було розважальним, стало у нагоді. Друзі, саме головне у вирощуванні розсади – ніколи не поспішати. Краще посадити трошки пізніше, але ранні сорти або гібриди і отримати гарний врожай, ніж поспішити і мати і низькі врожаї, і розсаду, яка хворіє і має досить гливкий вигляд. Тому заводьте собі фікусів, заводьте собі домашні рослинки, щоб було про кого і про що піклуватися вам взимку. А також підготовлюйтеся до наступного городнього сезону, замовляйте насіння, підготовлюйте його, як підготовити насіння і яке насіння я замовила і буду висаджувати, буде в моїх наступних відео. Сподіваюсь, це відео було корисним. Я з вами прощаюсь, бажаю вам всіх гарних врожаїв.